Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синофіли! З вами кіномен Станіслав. Наш традиційний подкаст про головні, звичайно ж, з моєї точки зору, а як же ж інакше, це мій ютуб канал, кінотеатральні та стримінгові прем'єри жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що слід подивитися в кінотеатрах, а забігаючи наперед, скажу, що буде багато цікавих прем'єр. І що можна подивитися на світових стримінгових платформах. Знову забігаючи наперед, скажу, там теж є цікаві і якісні прем'єри. Давайте про все поговоримо по порядку. Розпочинаємо. З другого жовтня дві незалежні, саме що інді-прем'єри, на які б я вам рекомендував сходити в кінотеатр. Перший фільм називається «Пробач, дівчинко». І він чудом, дійсно якимось дивом потрапив на великі українські кіноекрани. «Пробач, дівчинко» – це ніжне драмеді від Єви Віктор, про яку ви навряд чи чули. Цей фільм підкорив світові кінофестивалі. Його показували на Санденсі і нагородили Єву Віктор за найкращий сценарій. Його показували на Каннському кінофестивалі і всюду, де «Пробач, дівчинко» показують, оплески глядачів і критиків. Хоча мої близькі друзі, товариші кіномани подивилися цей фільм і одностайно заявили, він нам не сподобався, але ми на них рівнятися не будемо. Якщо ваша душа прагне подивитися так зване Sundance А двадцять чотири кіно, це окремий тип кінострічок незалежного, саме що інді фільму, «Пробач, дівчинко» має вам сподобатись. Єва Віктор надихалася власним життям і в ковідну пандемію вигадала сценарій про страшну травму, яку спеціально говорити не буду, щоб ви самі могли подивитися цей фільм і насолодитися нетривіальним розкриттям цієї теми. Головна ознака «Пробач, дівчинко» – те, що Єва Віктор жартує про те, про що ми найчастіше не жартуємо. І витримуючи баланс між трагічним і саркастичним, вона добивається неймовірного глядацького ефекту. Про «Пробач, дівчинко» найближчим часом я хочу записати окремий подкаст. Нещодавно представляв цей фільм у «Планеті кіно» та збираюся опублікувати два великі тексти рецензію на «Пробач, дівчинко» у своїх соцмережах. До речі, можете підписуватись. Інстаграм, Телеграм, Фейсбук – все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Ось цей подкаст якраз виходить в неділю. Минулого дня в суботу і сьогодні в неділю якраз публікуватиму тексти на «Пробач, дівчинко».
Наступна прем'єра другого жовтня, шостого жовтня в понеділок представляю цей фільм у Планеті кіно «Нічна зміна». Це європейська трилерна драма про лікарняні будні. І ні, це не «Доктор Хаус». Це скорше той тип фільмів, в яких ми спостерігаємо лише за одним днем, а в даному випадку за однією ніччю у головної героїні. Ми будемо дивитися, що з нею трапляється, в які конфліктні ситуації вона потрапляє. А до того ж, вона є працівницею хірургічного відділення лікарні. Бракує молоді, бракує персоналу, лише дві медсестри в той вечір, вона розривається між різними пацієнтами і таким чином, як ви зрозумієте з останніх слів у стрічці «Нічна зміна», нас підштовхують до думки про те, що вже у дві тисячі тридцятому році Європейський Союз, буквально ви бачите ці цифри на екрані, страждатиме від мільйонної нестачі медсестер. Здається, там говорилося про те, що в Європейському Союзі буде нестача більш ніж десяти мільйонів медсестер. І що через це вся лікарняна так звана індустрія страждатиме, а в першу чергу страждатимуть пацієнти. Наскільки це складно бути сьогоднішньою медсестрою, про це «Нічна зміна». Але найважливіше, головну роль виконує акторка Леоні Бенеш, яка абсолютно заслужено вважається однією з найкращих сьогоднішніх європейських акторок. Подивіться тільки на неї у таких фільмах, як «Учительська», я обожнюю цю стрічку, або ж «п'яте вересня». Обидві ці стрічки нещодавно побували на великих українських кіноекранах. Коротше, реалії сучасної роботи в лікарні. Подивіться, не пожалкуєте. Це дійсно напружений трилер, сповнений саспенса. З дев'ятого жовтня стартують дві цікаві кінострічки. Одна називається «Незламний». І це великий фестивальний байопік від Бена Сафді. Це доволі поважний незалежний кінорежисер з Двейном Скелею Джонсоном у головній ролі. Джонсон буде доводити, що він не просто гора, купа м'язів, а що він справжній актор. Ставка на цей фільм зроблена неабияка. Це один з найбільш титулованих, мейнстримних, так би мовити, незалежних фільмів від студії дистриб'ютора А двадцять чотири у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тут і Двейн Скеля Джонсон, який як ніколи викладається за всю свою акторську кар'єру. Біля нього Емілі Блант, не менш поважна акторка. Ну а що говорити про Бена Сафді? Це режисер, наприклад, «Неогранованих коштовностей», комедії чи то скорше драматичного фільму, в якому, так само як і у «Любові, що збиває з ніг» Пола Томаса Андерсона, Адам Сендлер точно відомий вам комік, предстає в несподіваному амплуа. Коротше, всі йдемо на незламного. Це фільм, який розповідає історію, давайте скажімо так, реслера-бійця, який хоче опанувати власну кар'єру і добитися чогось, що уславить його у століттях. Двейн Скеля Джонсон розривається в трагікомічній ролі. Його розхвалюють за цю роль, але багато хто відмічає, що це не традиційний байопік і що скорше Сафді ламає правила біографічного фільму. Як би там не було, страшенно цікаво звучить. одинадцятого жовтня читатиму лекцію в «Планеті кіно» перед показом. Також з дев'ятого жовтня прокат хорошого хлопчика. Але говоримо ми не про людину. Це черговий незалежний горор, але знятий з точки зору песика. Нещодавно я записував подкаст для цього ютуб-каналу, можете його послухати, про потойбіччя Стівена Содерберга. Це теж незалежний авторський горор, знятий з точки зору привида. Камера, яка буквально літає по будинку, це очі привида, через які ми буквально дивимося стрічку. Цей фільм покаже нам, хоч і не з точки зору буквально, але в центрі уваги завжди буде песик. Теж будинок, теж привиди, незрозуміла надприродна сила, що, як пишуть в описі до хорошого хлопчика, чатує у тіні. І от коли ці темні сутності загрожують людському супутнику нашого песика, цей хоробрий песик боронить свого господаря. Битва між добром та злом, між собакою та надприродними силами. Прокатують цей фільм, точніше займаються рекламно-маркетинговою кампанією доволі агресивно. Песик, наче якийсь Мартін Скорсезе, наче Емма Стоун, чи наче Леонардо Ді Капріо на <laughs> та зіркових доріжках розповідає про свої чотири улюблені фільми для Letterboxd і так далі. Дійсно, той песик вже всіма шанований в інстаграмах, у фейсбуках, про це навіть не буду розповідати. А от яким вийшов фільм, ми ще не знаємо. Подивимось, тринадцятого жовтня представлятиму його в «Планеті кіно». шістнадцятого жовтня чергова аніме-ретроспектива популярного режисера Мамору Хосоди. Вже про два його мультфільми я записував подкасти для нашого ютуб-каналу, тому що вони ретроспективно також виходили на великих українських екранах. Цього разу будемо дивитися мультфільм під назвою «Дівчина, що стрибнула через час». Це та мультиплікаційна робота, яка зробила Хосоді ім'я, яка прославила його і стала поштовхом для всієї його подальшої кар'єри. Крім того, якщо не помиляюся, в листопаді Буде ще одна ретроспектива, вже четверта за рахунком «Літні війни» Мамору Хосоди. А ще п'ятого березня, теж, якщо я знову не помиляюся, дві тисячі двадцять шостого року на великих українських екранах покажуть нову роботу Мамору Хосоди, до якої ми підготовлювались от всіма цими ретроспективними показами. «Скарлет». Не пропустіть! Обов'язково запишу подкаст про цей мультиплікаційний фільм та представлю стрічку в планеті кіно. Ну а лекцію перед дівчиною, що стрибнула через час, я читатиму в перший день прокату аніме Мамору Хосоди, шістнадцятого жовтня. Дійсно, подорожі в часі, дійсно, як завжди, у Хосоди кохання, дорослішання, тема родини, традиційний Хосода на великих екранах. Це велике щастя, що ми можемо бачити класичне аніме. Але не класичне сучасне ми теж на великих екранах бачимо з двадцять третього жовтня не менш важлива прем'єра аніме, аніж «Вбивця демонів». Людина бензопила, Резе Арка, кіно. Продовження першого сезону мультиплікаційного серіалу «Людина бензопила». Той же самий принцип, що і з «Вбивцею демонів», про якого, до речі, окремо я якось запишу подкаст, в якому ми будемо говорити багато про що, <laughs> а тільки не про саме аніме. На відміну від «Вбивці демонів», який побив усі можливі рекорди, у тому числі і фінансові та й кіноіндустрійні, цей мультфільм навряд чи досягне статусу «Вбивця демонів», але все рівно. Навіть українські поціновувачі аніме неймовірно зацікавлені в тому, щоб подивитися продовження свого улюбленого мультсеріалу саме що на великих екранах. Я готуюся, в мене вже є п'ять частин манги про людину бензопилу, закінчую першу частину. Товариш мені підкинув ці манги, крім того, буду дивитися перший сезон і представляючи цей мультфільм, власне, в перший день його прокату двадцять третього жовтня в «Планеті кіно», я залишатимуся в залі і разом з усіма хочу подивитися, що ж там буде в продовження. Чому я постійно повторюю на відміну від «Вбивці демонів», на відміну від «Вбивці демонів»? Тому що людина бензопила, на відміну від «Вбивці демонів», <laughs> все ж таки більш незалежна і творча робота. Давайте будемо чесними, «Вбивця демонів» робота доволі посередня. Нічого надзвичайного в цьому аніме немає взагалі. Для мене «Людина бензопила» – це теж доволі проста робота, але значно цікавіша, як мінімум доросліша, аніж «Вбивця демонів». Так що з цим я ознайомлююсь значно більшим ентузіазмом, аніж з аніме всесвітом «Вбивці демонів».
Також з двадцять третього жовтня прем'єра фільму під назвою «Спрінгстін. Врятуй мене від невідомого». Що ж це таке? А це байопік про легендарного музиканта Брюса Спрінгстіна, якого у цьому фільмі зіграє відомий вам за серіалом «Ведмідь» актор Джеремі Аллен Вайт. Так-так, історія та ж сама, що і з таємничим незнайомцем. Пам'ятаєте Тімоті Шаламе, який грає Боба Ділана, хоче отримати всі Оскари світу. Не знаю, чи Спрінгстіна спіткає та ж сама доля, що і таємничого незнайомця, але б'ють вони в той самий нерв. Єдина різниця, але ця відмінність дуже важлива. Зрозуміло вже по трейлеру, навіть по постеру та по першим кадрам, що Спрінгстін значно емоційніший, значно мелодраматичніший фільм, аніж байопік з Тімоті Шаламе. Тому будемо з вами не стільки дивитися історію музики, скільки дивитися історію музиканта, його боротьби з собою, зі своїм минулим. Ну і протягом трейлеру всі розхвалюють Брюса Спрінгстіна. А Боба Ділана у таємничому незнайомці все ж таки критикували. Так що ця робота буде більш мейнстримніша, більш голівудська, але все рівно двадцять п'ятого жовтня я представлятиму фільм у Планеті кіно, і він може виявитись доволі цікавим. Ще з двадцять третього жовтня, і ось це велика для мене прем'єра «Я не залізна». Можливо, ви не чули про цей фільм. Це чорно-комедійна драма, неймовірно чорна і неймовірно комедійна, яка була нагороджена на Берлінському кінофестивалі. Виконавиця головної ролі Роуз Бірн, ви точно знаєте цю акторку, ну, наприклад, за серіалом, другий сезон якраз завершився на днях, «Платонічне кохання». Так от Роуз Бірн в Берліні нагородили за найкращу жіночу роль. Вона отримала свого золотого ведмедика. Це комедійний, чорно-комедійний, як я вам казав, але все ж таки трилер. Це фільм про те, як руйнується життя головної героїні, в неї незрозуміло чим хворіє дитина, чоловіка нема, <laughs> зникає дехто за сюжетом цієї стрічки. Коротше, Лінда, так звати героїню Роуз Бірн, переживає неймовірні, візьмемо це слово в лапки, пригоди. І фільм саме про це. Кажуть, що він в певній мірі сюрреалістичний. Кажуть, що він доставляє нестандартне задоволення глядачам. Тому я дуже чекаю на «Я не залізна». Хоча, звичайно, це наша українська назва фільму. В оригіналі <laughs> ця стрічка називається абсолютно інакше. Але це норма для українського прокату. В нас полюбляють часто змінювати назви Доволі часто навіть на протилежні. З тридцятого жовтня стартує «Блакитна стежка». Що це таке? Ну, крім того, що «Блакитною стежкою» займається один відомий український блогер, який разом з дистриб'ютором Arthouse Traffic всіляко проштовхує цей фільм. Подивимось, це цікаво, які будуть фінальні збори «Блакитної стежки». Сам по собі це дійсно фільм, який вартує глядацької уваги. Це фантастичне бразильське кіно. Наскільки часто в нас взагалі показують бразильське кіно. Його тричі нагородили на Берлінському кінофестивалі. У сюжеті історія така. Недалеке майбутнє, Бразилія, як розумієте, якщо ти вже пенсіонер або пенсіонерка, вибачай, заважаєш жити іншим, відправляйся в свою окрему колонію. Але головна героїня бунтує проти цього <laughs> антиутопічного правила і вирішує помандрувати по Амазонці перед тим, як навіки вічні втратить свободу. Інакше і не скажеш. Обов'язково зверніть увагу на цей фільм. тридцятого жовтня, в перший день прокату, представлятиму «Блакитну стежку» в планеті кіно. Також з тридцятого жовтня черговий горор. Паранормальне кіно від продюсера Майка Фленагана, якого часто називають найважливішим горор-мейкером сучасності. Я б посперечався зі словом «найважливіший», але те, що він один з найбільш креативних творців горорного кіно, це абсолютна правда. Режисер і сценарист, навряд чи ви про нього чули, Кріс Штукман. Ну і сюжет нагадує в певній мірі якийсь Silent Hill чи Відьма з Блер поєднані разом. В нас є головна героїня, вона шукає свою сестру, сестра зникла у містечку під назвою Шелбі Оукс, а фільм називається «Прокляття Шелбі Оукс». Вона їде до того містечка, там все паранормальне, як в Silent Hill. Вона намагається віднайти свою сестру, але в результаті дізнається страшну правду, що монстри, ті демони, яких вона, напевно, бачила в дитинстві, все ж таки реальні, вони існують. Збоку виглядає так, що це традиційний так званий неон-фільм. От як про «Пробач, дівчинко» ми казали Sundance А двадцять чотири кіно, це вже буквально кінематографічний термін, так і це на кшталт «Довгоніг». А ми цінуємо цю стрічку Перкінса, Озгуд, великий молодець, Ніколас Кейдж, Майка Монро, всіх обожнюю. От наче це подібного штибу кінострічка. Це майже саморобний фільм, зроблений за три бакси. Там буде елемент мок'юментарі, псевдодокументальної зйомки, там будуть стандартні скрімери, але Наче по глядацьким відгукам фільм неймовірно страшний і дійсно на всіх своїх рівнях працює. Так що обійти стороною просто не можна. першого листопада представлятиму в «Планеті кіно». І також найважливіша кінотеатральна прем'єра у жовтні. З тридцятого жовтня «Бугонія!» Бугонія, Бугонія. Нова сатирично-сюрреалістична комедія батька нашого Йоргоса Лантімоса. Знову Емма Стоун, як у «Бідолашних створіннях та видах милосердя». Знову Джесі Племонс, як у «Видах милосердя». Племонса, до речі, у Бугонії хвалять неймовірно, кажуть, що він перетягує на себе ковдру, всю увагу краде в Емми Стоун і в усіх сценах випирає на перший план. В основі цього фільму південно-корейська комедія «Врятувати зелену планету», вона дві тисячі третього року. Фільм показували на Венеційському кінофестивалі, я зараз говорю про Бугонію, яка змагалася за Золотого Лева. Пропустити це не можна. Вже багато хто мене запитується про старт прокату. От одна дівчина переплутала третє листопада, це день, коли я читатиму лекцію перед показом Бугонії, з третім жовтня. І майже в паніці почала мені писати: а де ж квиточки, де ж квиточки? Лантімоса в нас обожнюють. Це дійсно той тип режисера, як, скажімо, брати Коени, чи Квентін Тарантіно, чи Мартін Скорсезе, який став брендом як для поціновувачів кіно, так навіть і для масового глядача. Так що пропустити Бугонію просто неможливо. Я впевнений, що <laughs> історія з бідолашними створіннями буде повторюватись. Тоді я прочитав сім лекцій, як мінімум, а може насправді більше, може вісім або дев'ять, вже не пам'ятаю, в «Планеті кіно» перед показами, тому що <laughs> попит на покази і на лекції був просто неймовірним. Люди бажали цього і замовляли ще і ще. Думаю, з Бугонією ця історія може повторитися. Ну і на Венеційському кінофестивалі глядацькі, точніше відгуки критиків, неймовірно високі. Всі падають на коліна і кажуть, що це чи не найкращий фільм Лантімоса за всю його кар'єру. Правда це чи ні, я не знаю, але подивлюсь як мінімум двічі. Це я вам обіцяю. І цього ж вам і раджу. На цьому кінотеатральні прем'єри жовтня в нас завершені. Переходимо до стримінгових прем'єр, яким чомусь ми завжди приділяємо значно менше уваги. З дванадцятого жовтня на ейч бі о, до речі, ейч бі о якраз буквально зараз заходить на український ринок. Скоро зможемо підписатися на ейч бі о, так само як на Netflix чи Apple ті ві плюс.
Так от, з дванадцятого жовтня на ейч бі о стартує цікавий серіал, який би ви могли пропустити. Я навіть ще не знаю, якою буде обрана назва українською мовою для цього серіалу. В оригіналі The Chair Company, тобто компанія, що виробляє стільці, але як тільки не перекладають насправді цю назву. Отже, цей серіал точно стане великою подією. Він точно отримає якісь премії по завершенню року. Це комедія від творців «Дружби» двадцять четвертого року та теж двадцять четвертого року іншої людини. Серіал про те, як офісна робота поєднується з розкриттям змови. Неймовірно харизматичний виконавець головної ролі. Подивіться трейлер The Chair Company на Ютубі. Коротше, не пропустіть дванадцяте жовтня. Також сімнадцятого жовтня на Apple ті ві плюс виходять всі епізоди великого документального серіалу про Мартіна Скорсезе. П'ять серій. І він так і називається «Скорсезе». Для будь-якого кіномана це абсолютно зрозуміло, тут немає що казати, це дійсно важлива стримінгова прем'єра. З двадцять четвертого жовтня на Нетфліксі можна буде подивитися політичну драму Кетрін Бігелоу «Будинок з динаміту». Це фільм про, не більше не менше, початок ядерної війни з США. Тема неймовірно актуальна. У цього фільму була прем'єра на Венеційському кінофестивалі, відгуки протирічливі, але Кетрін Бігелоу вже давненько нічого не випускала. І подивитися на її черговий великий фільм, тим більше, напевно, в тому жанрі, в якому вона добре розбирається. Трилер, бойовик – це класична режисерка, подивіться на її фільмографію. Тут куди не плюнь, <laughs> а всюди щось важливе. Від акторського складу до теми, яка підіймається у будинку з динамітом. Так що будемо дивитися. Напевно, найгучніша серіальна прем'єра місяця двадцять шостого жовтня – це приквел горорної дилогії «Воно», теж на ейч бі о. Ласкаво просимо до Деррі. Як Пеннівайз з'явився у місті. Має цей серіал увесь потенціал стати великим хітом. Я майже впевнений, що буде продовжений на другий, на третій сезон чи не відразу після прем'єри. Трейлер виглядає не менш вражаюче, аніж перша частина дилогії. До речі, перший фільм про воно, якщо ви дивилися, це дійсно винятковий горор. Це велика робота. Знімаю капелюха, це дуже страшне і кінематографічне кіно. А друга частина – <laughs> це просто повний кошмар. Це стандартний фільм жахів з найпередбачуванішими скрімерами, які тільки існують у горорах. Тому подивимося, що вийде. Як би там не було, ласкаво просимо до Деррі виглядає не гірше, не бідніше, я б навіть так висловився, аніж вся дилогія «Воно».
А ще двадцять дев'ятого жовтня найбільша повнометражна стримінгова прем'єра. Фільм називається «Балада про дрібного гравця». І режисер Едвард Бергер, той самий, що випускав «На Західному фронті без змін» і «Конклав». Ви точно чули про ці дві кінострічки. Відеорозбір «Конклаву» можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Чергова робота Бергера з Коліном Фаррелом у головній ролі, а ще там Тільда Свінтон. Фаррел іграє азартного гравця. Це трилер і детектив. Як розумієте, пропустити це не можна. Повторюсь, з двадцять дев'ятого жовтня можна буде побачити в інтернеті. Ну що, це основні прем'єри, про які я хотів вам розповісти. Сподіваюся, ви все це занотували. Якщо ні, то після прем'єри цього подкасту я майже відразу викладаю списочок в коментарях. Там все знайдете. Стосовно коментарів, не соромтесь їх писати. Ми вам дякуємо за кожне написане вами слово. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте нам лайк, а не дизлайк. Робіть репости цього подкасту, або ж наших відеолекцій, або ж відеорозборів. За все вам велике дякую. Нас вже тисяча п'ятсот шістдесят підписників, більше ніж сто сімнадцять тисяч переглядів прослуховувань на каналі. І я постійно це говорю, я вважаю, що це величезне досягнення, виходячи з того, що це доволі нішевий YouTube канал, завдання якого порпатись у кінематографі без всіляких клікбейтів та розважальних тем. Ні, все жорстко і не цікаво. Якщо ми розбираємо Альфреда Гічкока, то про нього буде двадцять сім подкастів, не менше. Дякую вам за вашу увагу. Нагадую також про соцмережі Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, все під єдиною назвою Кіномен Станіслав. І давайте зустрічатися і надалі. До речі, наступний подкаст буде про спін-офф ситкому «Офіс», який називається «Газета». Газета мені не сподобалась. Чому? Буду, напевно, розповідати не менш ніж пів години. Ще раз дякую. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.